Доброго всім здоров'я. Наслідки російської сволоти прибираємо. Ямка глибиною метрів 5 і шириною, ну, наверно, 15 буде. Це вже четверту засипаємо. Визволяють нас від землі. Собі пладу навели. Так що такий помічник. Це Іванович тільки учиться. Так що ковш двохметровий, 1,1 куба. Гідравліка переділана повністю в тракторі. Розподільник до куна не ставили, а перенесли РП-70 назад, викинули всі рычаги, підключили до джойстика. От одного джойстика роблять і навісні агрегати, причепні. Тобто все набагато простіше. Не запутаєшся нічого. Джойстик один під руками, да і все. Ніяких ні рычагів нема, нічого. От така красота. Так, тікаємо, бо нас задавлять.
Так що так. Ящик не в Рафаеля куплявся, чоловік сам робив. Ну, якби так. Все, всім добра, здоров'я.